Буде в мене ось така персикова гарнюча єдиноріжка з різнокольоровими гривкою та хвостиком. Вже все готово. Залишилось головне – гривка, хвостик і ріг. Бо поки що це, ой, лиса конячка. <clears throat> Ось така красунька вийшла. Але залишилось саме таке муторне, таке неприємне. Це в'язання оцих ось спіральок на хвіст і гривку. І їх треба дотрясти, якщо що. Будуть ось блакитні. Я потрохи зв'язала, і я знаю, що прийдеться потім дов'язувати. Отакі самі персикові, як вона. Ось такі бускові, як копиця. І ще, я думала, будуть рожеві й білі. Ось такі ось ніжно-рожевого кольору, такого ніжнесенькі, такі ніжнюсінькі, і біленькі. Ось, я думаю, кольорів вистачить, мабуть, я жовтий, ось такий, теж він такий маслянисто-жовтий, такий приємний, ніжний колір. Але я думаю, мабуть, він буде зайвий, як ви думаєте? Раз, два, три, раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять кольорів вистачить чи ні? Чи таки потрібно шостий, ось такий жовтенький? І ще на черзі конячка. Ось така ось. Він то лі медовий називається, то лі якось так. Ну, гарний такий ніжний колір, і будуть у неї коричневі копитка. А от грива і хвіст я взагалі ще не знаю, які будуть. Я тільки знаю, яке буде тільце і копитця. А там будемо уже бачити. Але треба ж спочатку цю дов'язати.